Друзі, вітаю! Сьогодні у нас сьоме листопада. Дивіться, зійшла озима цибулька. Скажіть, це к добру чи не к добру? Ще й морозів перших не було, а вона вже зійшла. сьоме листопада. Завтра Михайла по новому календарю. Зійшла цибулька і зійшов чесничок. І ось і чесник зійшов. Що скажете? Хто досвідчений садовод-огородник, дачник? Порадьте, боятися нам чи не дуже?